Побратим відвезе тебе в лікарню.
Дитині нічого не буде.
У нас трійня.
Вітаю.
Дякую.
Соля, їдь.
Ну, як ви?
Дякую. Зовсім не трусила, не гірше, ніж в машині.
Ага.
Ну, я піду.
Ні-ні-ні, я вас спочатку проведу.
Ви на мене стільки часу витрачаєте.
Я ж лікар.
Добрий день.
Добрий день.
Моє прізвище Зубченко. Я до Руденко Олени Петрівни. Я трохи запізнилась.
Так, бачу, ви на планову госпіталізацію. Знаєте, де кабінет?
Я ж у вас на обліку вже стільки місяців. Дякую.
Та немає за що.
Ми живемо за містом, на природі. Я кожен день гуляю, багато рухаюсь.
У нас велика зелена територія. Якщо стан дітей буде в нормі, будете гуляти. Ну ви ж знаєте, що трійня – це завжди передчасні пологи.
Та я все розумію. Втомилась, поки добиралась до вас.
Зробимо У З Д і вже тоді в палату відпочивати.
Зараз усі ваші дітки сплять.
Ніби дівчата мають один ритм, а хлопчик інший.
А коли народяться і підростуть, ще й битимуться, як усі брати і сестри.
Соломія? Привіт!
Привіт, Марино. Ти що тут працюєш?
Ти віднедавна так, а ти чому тут?
А, та так, зайшла до подруги, вона тут лежить.
Тобі ж теж скоро народжувати.
Напевно.
У тебе має бути вже повних тридцять чотири тижні. Треба спостерігатись і готуватись до операції. Хочеш, я йому подзвоню?
Та ні, не варто. У тебе купа своїх проблем. Все чудово. Завдяки твоїй допомозі, якби не ти.
Та припини.
Ну все, вибач, мені вже час.
Я вже на С Т О.
Лечу. Таксі приїде до тебе на С Т О. Разом поїдемо додому.
Тобто додому.
Лікар подивилася, сказала, все в нормі.
Скину тобі адресу С Т О.
Дякую. Я люблю тебе.
Привіт. Щось ви недовго в лікарні побули.
Ви не бачили сірий седан? Не можу дозвонитись до водія. Чогось немає зв'язку.
Ви ж мали лягати на збереження.
Передумала.
Вам погано?
Все нормально. Сяду в машину, стане легше.
Слухайте, вам треба повернутися зараз в лікарню. Давайте, ходімо, я вас проведу.
Відчепіться від мене.
Який у вас тиждень?
Тридцять четвертий.
Обережно, обережно.
Мої діти, вони виживуть.
Обережно. Виживуть.
Я прооперую, везіть в операційну, готуйте.
Дякую тобі за діток.
З ними все добре.
Все добре.
Ти здогадався, так? Я так хотіла дітей. Я так боялася, що в нас нічого не вийде. Я вмовила Марину. Вона мені зробила штучне запліднення. Її звільнять з роботи, якщо хтось дізнається.
Ніхто не знає. Просто коли я побачив, що дівчатка чорняві,
Я донора по фото вибирала. Наче світлий був, я не розумію. Вибач.
тебе люблю. Дуже. І я щасливий, що в нас трійня. Всіх будемо однаково любити.